Рух за очищення провів у Івано-Франківську антикорупційний форум. Презентував проект його очільник, колишній президент Грузії, а нині голова Одеської обласної державної адміністрації Михайло Саакашвілі. Послухати знаного політика прийшли понад 1000 мешканців області. Окрім лідера, виступали на заході і місцеві спікери. Були серед них і коломияни. Як усе відбувалося, бачив Богдан Малецький.
Форум розпочався появою на сцені співачки Руслани. Однак вона приїхала до рідної її області не співати. Артистка розповіла, що їй боляче дивитися на те, що зараз відбувається у державі. Вона закликала всіх не стояти осторонь, а підтримати новостворений рух за очищення.
Я думаю, що рух – це, мабуть, те, що ми всі з вами маємо створити. Маємо, зобов'язані. І не просто бути глядачами, слухачами, критиками, а створювати цей рух і контролювати ці процеси. Це велика різниця між тим, щоб стояти осторонь і говорити, як треба зробити, ніж зайти самому і попробувати це зробити. Це дві великі позиції.
Однак всі із нетерпінням чекали на вихід Михайла Саакашвілі. Лідер руху з'явився в залі несподівано і одразу ж вразив всіх українською мовою та віршами Івана Франка.
Кожен раз, і це не спеціально для вас, я пам'ятаю слова великого Франка. І це кожного в руках тяжкий залізний молот і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, носити труд і спрагу і голод, бо вам призначено скалу всю розбить.
Далі лідер руху вибачився перед присутніми та перейшов на російську мову. Він зупинився на головних проблемах сьогодення країни. Однак не як всі інші наші політики критикував владу, але й пропонував шляхи виходу із складної ситуації. Відповів Михайло Саакашвілі і на запитання прикарпатців.
И реально две Украины. Одна, которая любит страну, которая страдает, которая погибает, и другой стороны вот эти, которые при всех властях, или в кабинетах, или близко у кормушки. Украина, не просто украинцы защитили себя, они защитили, как в свое время Австро-Венгерская империя, Габсбурги, защитили всю Европу от оттоманского нашествия. Спасли реально тогда европейскую цивилизацию. Точно так же от нашествия Востока еще раз в 21 веке, на этот раз передний фланг защиты Европы — это Украина и ее солдаты, которые защищают себя, спасают Европу, которая в целом не догоняет, это достаточно неблагодарно, если честно. Опять снова передел сделали несколько дней тому назад.
в Верховной Раде. Поэтому нам нужно эту ситуацию исправлять. Они вышли из поля обслуживания полностью, из зоны обслуживания полностью. Когда депутаты голосуют за то, чтобы признать действия правительства абсолютно большинством не эффекты, и через 10 минут голосуют за то, что это правительство осталось, они плюют в лицо своему народу. Когда депутаты одно говорят совсем от трибуны, и потом занимаются разводками, и разводка стала самым главным спортом украинской политики. Кто кого разведет, на какое время, насколько много. Они пришли из бизнеса 90-х годов, все они кидали друг друга. Они пришли в политику, сейчас кидают украинский народ. Но это недолгий разговор. Поэтому я считаю, что мы к той ситуации, когда у нас есть ситуация, когда полностью парламент объявил независимость от собственного народа. В принципе, они объявили, чихать мы на вас хотели. Десятки миллионов наших сограждан. Так может, если парламент чихать хотел на людей, может, тоже люди начихают на этот парламент? Если
Великою була і делегація Коломийщини. У її складі депутати, активісти та політичні лідери. Серед спікерів Тамара Базюк. Вона порушила питання про незаконне виділення земельних ділянок у Коломиї. Разом із громадським діячем Михайлом Вовком поділилася враженнями від участі в антикорупційному форумі.
Ще насправді, будучи в Києві на, скажімо, одному з перших антикорупційних таких форумів, я вже тоді сподівався, що насправді цей форум приїде і до нашого краю. Ну, на жаль, насправді ще не в Коломию, але маємо те, що маємо. Так, Франківськ насправді дещо більше місто. І справді надіємося на те, що і тут, на Івано-Франківщині, цей форум покаже, що і тут є люди, яким не байдужа доля не тільки всієї України, тому що сьогодні багато і, ну, як завжди, в контексті таких великих публічних людей все говориться в межах всієї України, так, але в нас є свої наболілі проблеми, і багато з них, зокрема, питання Коломиї так само звучало сьогодні на цьому форумі, і завжди з організаторами, людьми, які десь, ну, причетні до організації на загальнодержавному рівні даного форуму, намагався доводити це питання, які болять Коломию насправді. Тому що я вірю в те, що в нас знайдуться справді люди, справжні патріоти, які готові, не покладаючи рук, всіма своїми силами, зусиллями добиватися справедливості. Це те, чим, скажімо, діяльність наша, наших активістів співпала з рухом за очищення, співпала з платформою «Антикорупційний форум», тому ми взяли активну участь і будемо продовжувати брати активну участь, тому що насправді наші основні моменти, наші питання боротьби з корупцією, вони сходяться, і сподіваюся, що ми зможемо досягти позитивних результатів в цьому питанні.
Як завжди, звичайно, їхала сюди з позитивним настроєм. Форум дав мені багато цікавого, я довідалася про методи боротьби з корупцією, про саму процедуру, основні гасла, які заявив рух.
За очищення влади.
Радник голови Одеської обласної державної адміністрації Надія Яшан розповіла, що мала певні переживання щодо кількості учасників форуму, адже захід відбувався далеко від центру Івано-Франківська. Однак вона відзначила, що все вдалося.
Я так думала, передбачувала, що у Івано-Франківську буде дуже багато людей. Але коли я побачила це приміщення, воно знаходиться не в самому центрі, а треба доїжджати, і сюди не ходять маршрутні таксі. Я чомусь так подумала, що, можливо, це стане причиною того, що буде менше людей. І, можливо, стане причиною дощ, який сьогодні у нас в Івано-Франківську. Але я бачу, що івано-франківців нічого не зупинило, і сьогодні ми мали фактично переповнений зал. Люди прийшли послухати наших спікерів, прийшли поділитися своїми враженнями і черпнути, напевно, ту енергію, яка витає абсолютно на всіх форумах, тому що ми вже не вперше це проводимо і ми знаємо, що це таке.
Форум на Прикарпатті вже четвертий за ліком у державі. З Івано-Франківська команда Саакашвілі поїхала на Закарпаття. З обласного центру Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».